І крізь віки знайдуть стінопис мого серця, і, може, розгадає в ньому хтось моє кохання, що луною там озветься, й твоє ім'я, що в фарбах зберегло. І крізь віки знайдуть стінопис мого серця, і, може, розгадає в ньому хтось моє кохання, що луною там озветься, й твоє ім'я, що в фарбах зберегло.
Ті ж вірші, а сприйняття зовсім друге.
Машенька, мені цікаво, хто цей відеоряд, музику це писав.
А це відеоряд знайдений на безкоштовних стокових відео, там, де можна скачати і змонтувати
Угу.
В неї їх багато таких.
просто. А наступний це з серіалу, до речі, зараз я знайду, тут є.
А скажи ще таке питання, за допомогою якої програми ти це робила?
Я робила оця, як же ж, зараз, Power Director. Power Director.
Це безкоштовно, так?
Це безкоштовно, так, на ноутбуці.
Да? Безкоштовно зараз, бачите, як да, раніше
І як
Да, так.
можна як красиво.
по-різному, і по-разному як да, читала,
Да,
Ось, до речі.
от і сприйняття, да, от тільки
сприйняття одні й ті самі вірші.
Да, плюс відео таке гарне.
прочитала, і от да, по-різному.
Да, молодець.
Ось, до речі, ще от є, тут є, ну це ж теж стокового.
Це знов таки кажеться, як кожен інтернет може використовувати програму.
А ось запитання є. У мене питання.
Да.
Штучний інтелект написав музику, так?
Так.
А виконував хто?
Так. Виконував також штучний інтелект. Це голос штучного інтелекту, так. Це ще так.
Да, і там же є безкоштовні такі, а ви, якщо, наприклад, хочете, ну, допустимо, щоб цю пісню виконував хтось там своїм голосом,
Хтось авторське право.
Да.
то вже буде коштовно. А є
Ну да.
Да, це вже буде
безкоштовні
А
платно, так.
моменти,
це він безкоштовно?
Так, це безкоштовна версія, так.
ну і шикарно.
В твоїх очах мій всесвіт поміститься, Я вже не прагну віднайти межу, ані збагнуть, чому постійно сниться твій погляд, я лиш сниті бережу. Ані збагнуть, чому постійно сниться твій погляд, я лиш сниті бережу. Яскравий промінь світла недосяжний, та все ж єдиний, що душі осяє путь. Не втім причина, що посеред всіх найкращий, а втім, що інші в серці не живуть. Яскравий промінь світла недосяжний, та все ж єдиний, що душі осяє путь. Не втім причина, що посеред всіх найкращий, а втім, що інші в серці не живуть. Я вже не прагну воскресить надії, ілюзій марних знаю вже фінал. Я просто душу твоїм сяйвом грію, що лиш твоє я іншим не віддам. Я просто душу твоїм сяйвом грію, що лиш твоє я іншим не віддам. Яскравий промінь світла недосяжний, та все ж єдиний, що душі осяє путь. Не втім причина, що посеред всіх найкращий, а втім, що інші в серці не живуть.
Дякую.
Дякую.
Ще можна питання вам?
Так, звісно.
Я зрозуміла так, ви штучному інтелекту посилаєте вірші, він присилає вам пісню, а під пісню ви підбираєте вже голос.
Так. Так. Так, а пісню я підбираю з інтернету відеоряд, це можливо так зробити.
Зрозуміло.
Ну, можливо, досить вже пісні пісень, чи, можливо, ще одна десь є.
Ну, ти, по-перше, прорекламувала свою сторіночку. <laughs> Всі зайдуть і будуть дивитися, да.
Да.
І ще таке, а скільки часу в тебе, ну, вийшло на ну, створення одного відеоролика?
Монтажиться.
Ну,
Ну, напевно, день або два, десь отак воно приблизно займає. Десь день-два.
молодець.
Чудово.
Так.
Чудово.
Я, може, ще.
Які таланти <laughs> розкриваються, будемо використовувати в роботі.
Да, вона дуже. В неї такі бувають, коли її душу зачепить якийсь фільм, вона такі відео роблять, де вона таку музику знаходить.
Ну, до речі, от, тут в мене якраз є наступне, якщо потрібно. Ну, це от якраз це відео, це серіал «Комісар Річарді» італійський.
Це
Я люблю загалом дуже люблю італійські серіали. То це якраз з моєю піснею. Ну, тобто з моїми віршами, пісня штучного інтелекту на мої вірші. От якраз це створила на цей серіал.
Давай зустрінемось з тобою у вісні, далеко від вагання і обмежень, там дотик ніжний все суміє пояснити, там страх зникає в плетиві мережі. Давай зустрінемось з тобою у вісні, твої зізнання звільнять нас від муки, як наші душі вже сплелися у пітьмі, навік з'єднаємо ми і наші руки. Давай зустрінемось з тобою у вісні, що ночі я назустріч тут чекаю, і мов у мріях, мов з тобою ми одні. Скажу нарешті, я тебе кохаю, і мов у мріях, мов з тобою ми одні. Скажу нарешті, я тебе кохаю. Давай зустрінемось з тобою у вісні, де світ земний під зорями зникає, не мають влади там закони затісні, там окрім Бога нас ніхто не знає. Не мають влади там закони затісні, там окрім Бога нас ніхто не знає, не мають влади там закони затісні, там окрім Бога нас ніхто не знає. Давай зустрінемось з тобою у вісні, щоночі я назустріч тут чекаю, і моя з тобою ми одні, скажу нарешті, я тебе кохаю, і моя з тобою ми одні, скажу нарешті, я тебе кохаю.
Дякую.
Так, ну це, напевно, мабуть, всі пісні, які там створені за допомогою штучного інтелекту, викладені в Фейсбуці. Так.
Так, наступне запитання. Олександра, ви називаєте свою поезію куртуазною.
Так, це,
Що для вас цей термін означає? От, і чому саме, ну, так ви вибрали напрям, щоб передати?
ну, саме тому я називаю куртуазним. Звісно, можна частково віднести, загалом спочатку, я думаю, всі чули, що куртуазне кохання в першу чергу асоціюється з середньовіччям, да? З любов'ю лицаря до прекрасної дами, якій він присвячує поезію, якій він дарує квіти, яку він обожнює. От, і частково, звісно, можна віднести куртуазну любов до платонічного кохання, так? Тому що воно не передбачає фізичної близькості, воно є таким піднесеним, але саме чому я називаю саме куртуазним коханням, а не платонічним, тому що це Передбачає саме духовне вдосконалення, а не володіння об'єктом поклоніння. Тобто, якщо взяти платонічне кохання, воно більше пов'язано як більш